Поблизу Житнього ринку у Житомирі перехожі часто можуть побачити чоловіка у військовій формі з паличкою і скринькою для грошей. Його ім'я Сергій Савчук. Він ветеран російсько-української війни, який не має жодної фінансової підтримки від держави.
Заморожені всі виплати. З листопада 22 року я не отримую ні копійки забезпечення взагалі. Також не можу добитися УБД та групу оформити інвалідності.
Сергій став на захист України у перші дні повномасштабного вторгнення у складі першої окремої бригади територіальної оборони імені Івана Богуна. Виконував бойові завдання на різних напрямках, отримав 8 контузій.
На восьмій контузії у мене стався інфаркт на позиції. Вже серце не витримало, після чого я 4 місяці пролежав по лікарнях, по шпиталях. Під цей час мене командир частини нашої виключив зі списків частини, з усіх видів забезпечення, порушили кримінальне провадження в ДБР по факту СЗЧ, якого не було, вивели поза штат, ну, по повній.
Державне бюро розслідувань закрило кримінальне провадження через відсутність складу правопорушення. Військово-лікарська комісія визнала Сергія непридатним до несення служби в армії. Однак вже упродовж 3 років чоловік не отримує жодних виплат і через це мусить просити кошти у небайдужих.
До сих пір частина не приймає рапорти, документи щодо мого звільнення. Тому я і тут знаходжусь, щоб вижити, тому що також у самого є сім'я, є дитина, яка потребує моєї допомоги, яка ходить в школу, навчається, тренування, додаткові заняття. Ну і самому теж треба якось існувати.
Аби розібратись у ситуації, ми звернулися до юриста та громадського діяча В'ячеслава Ширичука. Після аналізу усіх документів, які надав нам Сергій, виявилося, що на період розгляду кримінального провадження за фактом СЗЧ військова служба солдата Савчука призупинялася. Після закриття справи її мали б поновити.
І тут трапилась така ситуація, що на той момент, коли Державне бюро розслідувань надіслало до військової частини постанову про закриття кримінального провадження, то військовослужбовець уже був виключений із військового обліку. І, ймовірно, це і стало причиною того, що жодних дій в подальшому не проводились, його на військовій службі не поновили.
Тобто, фактично, Сергія Савчука мали поновити на службі у зв'язку із закриттям кримінального провадження, а наступного дня звільнити згідно із рішенням ВЛК.
Сумніваюся, що там був умисел якийсь зробити йому гірше або позбавити його виплат. Просто от недостатність цієї комунікації, плюс переломний цей 22-й рік, 23-й, коли було купа різних задач, багато було людей, багато було поранень. Станом на зараз Хоч уже пройшов такий достатньо великий період часу, все ж військовослужбовець має право на всі необхідні пільги,
Отож, за словами В'ячеслава Ширичука, єдиний вихід для Сергія – отримати виплати і пільги – звернутися до суду із позовом проти військової частини.
надати всі необхідні підтверджуючі документи. Зокрема, всі документи, які стосуються кримінальної справи, наприклад, з вірогідністю відсотків так 90, я думаю, йому буде повернуто його грошове забезпечення в період призупинення військової служби, яке відбулось, а також нараховано всі необхідні виплати, які йому гарантовані законом у зв'язку з отриманням травм під час виконання бойових дій.
За допомогою у підготовці позову Сергій Савчук звернеться до представника омбудсмана у Житомирській області Юрія Погодицького. А поки захисникові не надали виплати, ви можете підтримати його, задонативши за номером карти 51 68 74 56 56 73 20 28. Анна Чепаль, Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Житомир знову схилив голову у скорботі. Додому повернувся наш захисник Сергій Камінчук. Він закінчив ліцей номер 5, де його й досі пам'ятають як світлого, спокійного і доброго хлопця.
Йому легко давалося навчання. Він мав успіхи і у навчанні, і у спорті. Він брав участь у змаганнях, виборював призові місця.
Після школи захисник вступив до Житомирського інституту МАУП, працював у різних галузях, але де б не був, усюди залишався чесним, відповідальним і завжди готовим прийти на допомогу.
Згодом він зустрів своє кохання, створив власну сім'ю, став турботливим батьком для двох прекрасних донечок, люблячим чоловіком для своєї коханої рибки. Так він називав свою дружину. Справжньою опорою та підтримкою для своїх рідних, для своїх близьких.
Понад усе в житті Сергій цінував свою сім'ю. Його донечки були його сонцем. Він хотів показати їм гори, подорожувати з ними Україною. Захисник мріяв про час, якого так і не отримав.
У травні цього року він прийняв мужнє і сміливе рішення. Він добровільно доєднався до лав захисників України в одному з підрозділів Збройних сил. Він пройшов навчання, отримав звання молодшого сержанта, став командиром відділення. Він здобув глибоку повагу серед побратимів та командирів. Він завжди піклувався про своїх побратимів більше, ніж про себе.
На фронті воїн проявив справжню відвагу. Під обстрілами виніс пораненого побратима з поля бою, врятувавши йому життя. Та 8 листопада цього року молодший сержант Сергій Камінчук на позивний «Кама» героїчно загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Він поліг в бою за волю, свободу та незалежність України, віддавши найдорожче своє життя заради миру і заради кожного з нас.
У вічній скорботі у Сергія Володимировича залишилися його люблячі батьки, його кохана дружина, його донечка, його всі рідні, близькі, чисельні друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.
Житомир знову у жалобі. Сьогодні громада попрощалася із захисником України Русланом Мулярем, герою, який віддав своє життя за кожного з нас назавжди 46 років. Родом воїн із Оліївки, але зростав і проживав в обласному центрі.
Здобувши освіту та професії, Руслан багато працював у різних сферах. Працював і монтажником, і сантехніком, і будівельником, і охоронцем. Усі свої вміння та любов до праці він перейняв від свого татуся, адже мав справді золоті руки, робив усе на совість, відповідально.
У пам'яті тих, хто знав Руслана, він назавжди залишиться щирим і добрим чоловіком, який ніколи не відвертався від чужої біди. Захисник завжди допомагав тим, хто потребував підтримки, був незмінною опорою для рідних та близьких, надійним плечем для друзів.
Особливу любов він мав до своєї матусі. Він завжди оберігав її від сліз, від смутку. Завжди ставив її спокій важливіше за власні турботи. Безмежно любив дітлахів, і вони, відчуваючи його добре серце, його турботу, завжди тягнулися до нього.
Руслан мріяв про прості, але важливі речі, про великий дім, у якому завжди панували б тепло та сміх, про сад з виноградником, про чотирилапого друга.
У липні цього року він доєднався до лав захисників України в одному з підрозділів Збройних сил. Він знав, що треба захищати рідну домівку, своїх близьких, свою країну, свій народ. І він виконував свій обов'язок мужньо, з честю, гідно, як справжній воїн.
30 жовтня цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Родинське, що на Донеччині, сержант Руслан Муляр героїчно загинув.
У вічній скорботі у Руслана Володимировича залишилися його матуся, сестра, племінники, друзі, близькі, бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.
ЖФК «Полісся» зустрівся із ЖФК «Шахтар» у матчі 12-го туру вищої ліги. Гра розпочалася на високих швидкостях. Обидві команди створювали моменти.
Та Софії Луцан. Дальній постріл. Капітанка донецького «Шахтаря» прокидає м'яч уперед. Прострілює ближче до центру. Удар житомирянки. Поблизу центрального напівкола і боротьбу своїм опоненткам. Але не зуміла цього зробити. Як підсумок, швидка контратака від донеччанок.
На 34-й хвилині гри рахунок відкрила півзахисниця Вовчиць Діана Мущенська.
Справитися за ситуацію та виводиться свою партнерку на ударну позицію, яка користується цією можливістю.
На перерву команди пішли з рахунком 0-1. Другий тайм був не менш емоційним, ніж перший. Команди створювали небезпечні моменти і боролися за кожен метр поля.
М'яч у повітрі, але відбиваються футболістки донецького «Шахтаря». Знову удар від Полісся і знову Надія Чайка грає в дотик на вінгерку донецького «Шахтаря». Простріла. Знову тим часом є перспективна атака від Полісся. Юлія Стець на ударній позиції.
Футболістки «Шахтаря» зрівняли рахунок на 70-й хвилині гри. Голом відзначилася Надія Чайка.
Тонка передача від Вікторії Головач під удар і зрівнюють рахунок оранжево-чорні. Чудова передача.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-1. 19 листопада ЖФК «Полісся» знову зустрінеться із ЖФК «Шахтар», але вже в рамках Кубку України.